Циркадні ритми – це внутрішні годинники, які регулюють фізіологічні процеси у нашому організмі згідно зі зміною часу. Ці ритми мають приблизно 24-годинний цикл, що відображається у наших снів, голоду, активності та інших функціях. Циркадні ритми контролюються внутрішніми механізмами, а не зовнішніми факторами. Наприклад, навіть у темряві наш організм знає, коли час спати та коли прокидатися. Це пояснюється наявністю внутрішнього годинника, який регулює циркадні ритми. Ці ритми впливають на більшість органів та систем організму, включаючи серце, нервову систему, гормональну систему та імунну систему. Навіть наші генетичні процеси мають циркадний характер, що впливає на наші фізіологічні функції. Дослідження показують, що порушення циркадних ритмів може призвести до різних проблем зі здоров'ям, таких як безсоння, порушення травлення та навіть ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Цікаво, що у людей існує індивідуальна різниця у циркадних ритмах, що пояснює, чому деякі люди відчувають себе більш енергійними вранці, а інші – увечері. Циркадні ритми є важливим аспектом нашого фізіологічного функціонування, і вивчення їх механізмів може принести користь для розуміння та підтримки нашого здоров'я. Біологічні годинники виконують ряд важливих функцій у нашому організмі, регулюючи різноманітні процеси від сну до травлення. Однією з цікавих функцій біологічних годинників є регуляція температури тіла. Наприклад, найнижча температура тіла спостерігається зазвичай вранці під час сну, а найвища – ввечері, коли ми найбільш активні. Це пов'язано зі змінами циркадних ритмів, які впливають на функціонування нашого організму. Цікаво, що біологічні годинники також впливають на наше сприйняття болю. Дослідження показали, що біль може відчуватися інтенсивніше в певні години доби через вплив циркадних ритмів. Іншою важливою функцією біологічних годинників є регуляція гормонального фону. Наприклад, гормон мелатонін, який виробляється в шишковидній залозі, відповідає за регуляцію циркадних ритмів та сну. Цей гормон виробляється в найбільшій кількості вночі, коли наш організм готується до відпочинку. Цікаво, що біологічні годинники також впливають на наше харчування. Наприклад, деякі дослідження показали, що споживання їжі у певні години доби може мати різний вплив на наш організм через взаємодію з циркадними ритмами. Наприклад, сніданок, який споживається в оптимальний час для нашого біологічного годинника, може позитивно впливати на наше здоров'я та енергію протягом дня. Цікаво, що біологічні годинники також можуть впливати на наш настрій та емоційний стан. Наприклад, люди, які працюють у нічну зміну та мають порушені циркадні ритми, частіше скаржаться на депресію та тривожність. Це свідчить про важливість правильного функціонування біологічних годинників для нашого психічного здоров'я.
Усі ці факти підкреслюють важливість дотримання режиму дня та уваги до своїх циркадних ритмів для підтримання оптимального здоров'я та самопочуття. Механізми регуляції циркадних ритмів включають складну систему взаємодії між різними частинами нашого організму. Одним з ключових механізмів є роль гіпоталамуса, частини мозку, яка відповідає за регуляцію циркадних ритмів. Гіпоталамус взаємодіє зі шлуночковою залозою, яка виробляє гормони, що впливають на циркадні ритми. Ці гормони, такі як кортизол і мелатонін, грають важливу роль у регулюванні цих ритмів. Цікаво, що наші циркадні ритми можуть бути також впливати зовнішні фактори, такі як світло та темрява. Наприклад, експозиція до світла впливає на вироблення мелатоніну, що може змінювати наші циркадні ритми. Дослідження показали, що порушення цих механізмів регуляції циркадних ритмів може призводити до різних проблем зі здоров'ям, таких як безсоння та порушення травлення. Ще одним цікавим механізмом є роль генетики у регуляції циркадних ритмів. Деякі гени можуть впливати на наші біологічні годинники та зробити нас більш схильними до порушень цих ритмів. Наприклад, деякі люди можуть мати гени, які роблять їх більш вразливими до змін у циркадних ритмах, що може призводити до проблем зі сном та енергією. Цікаво, що деякі дослідження показали, що різні професії можуть мати вплив на циркадні ритми людини. Наприклад, люди, які працюють у нічну зміну, можуть мати порушені циркадні ритми через змінений розклад дня та ночі. Усі ці механізми регуляції циркадних ритмів підкреслюють складність та важливість цих внутрішніх годинників для нашого здоров'я та функціонування організму. Циркадні ритми мають значний вплив на якість та тривалість нашого сну. Наш організм має вбудований біологічний годинник, який регулює, коли ми починаємо відчувати сонливість та коли ми прокидаємося. Цей годинник впливає на рівень гормону мелатоніну, який відповідає за регуляцію циркадних ритмів та сну. Цікаво, що в середньому доросла людина повинна спати від 7 до 9 годин на добу, щоб забезпечити оптимальне функціонування організму. Дослідження показали, що порушення циркадних ритмів може призводити до проблем зі сном, таких як безсоння та нездатність заснути. Навіть невеликі зміни у циркадних ритмах можуть впливати на якість сну та загальний стан здоров'я. Цікаво, що в деяких професіях, таких як медсестри чи пожежники, змінений розклад роботи може призводити до порушень циркадних ритмів та проблем зі сном. Наприклад, люди, які працюють у нічну зміну, можуть мати складнощі зі засипанням через порушення природного циркадного ритму. Для покращення якості сну рекомендується дотримуватися регулярного режиму дня, уникати великих фізичних та психічних навантажень перед сном, а також створити комфортні умови для відпочинку в спальні.
Забезпечення правильного впливу на циркадні ритми може покращити якість сну та загальний стан здоров'я. Циркадні ритми грають важливу роль у роботі серця, впливаючи на його функціонування та загальний стан здоров'я. Наше серце має свій власний біологічний годинник, який регулює активність серцево-судинної системи протягом доби. Цей годинник визначає оптимальний час для підвищення артеріального тиску та частоти серцевих скорочень, що відбувається зазвичай вранці. Циркадні ритми також впливають на рівень гормонів, які контролюють серцеву діяльність, таких як адреналін та кортизол. Ці гормони можуть збільшувати або знижувати ризик розвитку серцевих захворювань залежно від часу доби. Дослідження показали, що порушення циркадних ритмів може призводити до дисфункції серця та збільшення ризику інфаркту. Цікаво, що серце має свої власні годинники, які регулюють роботу окремих клітин серця. Наприклад, деякі клітини серця більш активні вранці, тоді як інші – увечері. Це пояснює, чому деякі серцеві приступи відбуваються в певний час доби. Забезпечення правильного впливу на циркадні ритми може допомогти зберегти здоров'я серця та підтримати його оптимальну функцію. Важливо дотримуватися регулярного режиму дня, уникати стресових ситуацій та створити комфортні умови для відпочинку, щоб підтримувати здоров'я серця на високому рівні. Циркадні ритми мають глибокий взаємозв'язок з гормональною системою нашого організму. Один з ключових гормонів, який регулює циркадні ритми – мелатонін. Цей гормон виробляється шишковидною залозою та відповідає за регуляцію циклів сну та бодрості. Цікаво, що рівень мелатоніну в організмі змінюється протягом доби. Він підвищується вночі, що сприяє засипанню, та знижується вранці, допомагаючи прокинутися. Дослідження показали, що порушення цих циркадних ритмів може призводити до зниження рівня мелатоніну, що може впливати на якість сну та загальний стан організму. Ще одним важливим гормоном, пов'язаним з циркадними ритмами, є кортизол. Цей гормон виробляється наднирковими залозами та відповідає за регуляцію стресових реакцій. Цікаво, що рівень кортизолу також підлягає циркадним змінам. Він зазвичай досягає піку вранці, що допомагає організму прокинутися та готуватися до активності. Деякі дослідження показали, що порушення цих циркадних ритмів може призводити до дисбалансу кортизолу, що може впливати на стресову стійкість та загальний стан здоров'я. Циркадні ритми також взаємодіють з іншими гормонами, такими як інсулін та гормони росту, впливаючи на метаболічні процеси та регуляцію енергії в організмі. Цікаво, що деякі статистичні дані показують, що люди, які дотримуються регулярного режиму дня та сплять відповідно до своїх циркадних ритмів, мають менший ризик розвитку захворювань серця та інших метаболічних проблем.
Забезпечення гармонії між циркадними ритмами та гормональною системою може сприяти підтримці оптимального здоров'я та функціонування організму. Циркадні ритми грають важливу роль у регуляції нашого харчування. Наш біологічний годинник впливає на апетит, метаболізм та споживання їжі протягом дня. Дослідження показують, що споживання їжі у різний час доби може мати різний вплив на наш організм через взаємодію з циркадними ритмами. Наприклад, сніданок, який споживається в оптимальний час для нашого біологічного годинника, може позитивно впливати на наш метаболізм та енергію протягом дня. Цікаво, що деякі дослідження показали, що люди, які споживають більшу частину калорій після 18-ї години, можуть мати більший ризик розвитку ожиріння та метаболічних захворювань. Це пов'язано з тим, що вечірнє споживання їжі може порушувати природні циркадні ритми та впливати на обробку калорій в організмі. Деякі дослідження також показали, що різні типи їжі можуть впливати на циркадні ритми. Наприклад, вживання великої кількості цукру або жирів у пізній вечір може порушити роботу нашого біологічного годинника та спричинити проблеми зі сном та метаболізмом. Цікаво, що деякі люди можуть мати індивідуальні відмінності у циркадних ритмах, що може впливати на їхні харчові звички та реакцію на різні типи їжі. Забезпечення гармонії між циркадними ритмами та харчуванням може сприяти покращенню здоров'я та підтримці оптимального функціонування організму. Порушення циркадних ритмів може мати серйозні наслідки для здоров'я та функціонування організму. Наприклад, дослідження показали, що люди з порушеннями циркадних ритмів мають більший ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Це пов'язано з тим, що нерегулярний розклад дня та порушення циркадних ритмів можуть впливати на артеріальний тиск та роботу серця. Цікаво, що статистика показує, що люди з нерегулярним режимом дня мають в середньому на 15% більший ризик серцевих захворювань порівняно з тими, хто дотримується циркадних ритмів. Крім того, порушення цих ритмів може призводити до проблем зі сном, таких як безсоння та нездатність заснути. Деякі дослідження показали, що люди з нерегулярними циркадними ритмами можуть мати вдвічі більший ризик розвитку безсоння порівняно з тими, хто має стабільний режим дня. Це може призвести до погіршення якості сну та загального стану здоров'я. Крім того, порушення циркадних ритмів може впливати на гормональний фон організму, що може призводити до різних метаболічних проблем. Наприклад, люди з порушеннями циркадних ритмів можуть мати вищий ризик розвитку цукрового діабету та ожиріння через вплив на інсулінорезистентність та метаболічний синдром. Дослідження циркадних ритмів у медицині виявили цікаві факти.
Наприклад, деякі дослідження показали, що люди, які працюють у нічну зміну, мають вищий ризик розвитку серцево-судинних захворювань через порушення циркадних ритмів. Це може бути пов'язано зі зміненим режимом дня та впливом на гормональний фон. Статистика показує, що близько 20% населення страждає від порушень циркадних ритмів, що може впливати на їхнє здоров'я та якість життя. Дослідження також показали, що регулярне використання штучного світла вночі може порушувати природні циркадні ритми та призводити до проблем зі сном та емоційним станом. Цікаво, що в останні роки велика увага приділяється дослідженням впливу циркадних ритмів на роботу мозку та когнітивні функції. Наприклад, деякі дослідження показали, що порушення цих ритмів може впливати на пам'ять та увагу людини. Урахування цих факторів у медичній практиці може допомогти покращити діагностику та лікування різних захворювань, пов'язаних з порушенням циркадних ритмів. Дослідження показали, що біологічні годинники можуть впливати на наш настрій та емоційний стан. Циркадні ритми також мають важливе значення для роботи нашого мозку та когнітивних функцій. Статистика показує, що близько 70% людей відчувають вплив циркадних ритмів на їхню продуктивність та енергію. Цікаво, що дотримання регулярного режиму дня може покращити якість сну та загальний стан здоров'я.